Ви слухаєте БомбеЗНО подкаст. Тут ми говоримо про ЗНО і усе, що його стосується. Мене звати Антон Знощенко. Я веду Telegram-канал zno юа «Усе про ЗНО». Підписуйтеся, щоб шлях до двохсот балів став максимально коротким. Нарешті наш подкаст повернувся з відпустки, і ми починаємо другий сезон. О, отак краще. Нові епізоди нашого шоу виходять кожного четверга на усіх великих платформах Google Podcast, Apple Podcast, SoundCloud та CastBox. Сьогодні до мене в гості прийшла Оксана Бондаренко, керівник відділу викладачів Києва в компанії zno юа, викладачка української мови та літератури. Оксано, привіт!
Привіт усім! Вітаю з другим сезоном нашого подкасту.
Я вирішив, що найкраще почати новий сезон з чогось нового, тому сьогодні з Оксаною ми будемо говорити про твір нової української літератури. Оксано, розкажи, що це за твір?
Це перша драма нової української літератури, і це Наталка Полтавка.
Ура, Іван Котляревський! Ми повертаємося. Принагідно нагадаю, що в нас вже є подкаст про Енеїду, тому шукайте його у списку цього подкасту. Ми зробимо наступним чином зараз. Спочатку обговоримо теоретичну сторону твору, жанр, рід, напрям та інформація про автора, а потім Оксана коротко розповість сюжет. На нашу думку, так ви точно усе запам'ятаєте. Оксано, що скажеш?
На мою думку, це прекрасний план, якраз за таким принципом ми і опрацьовуємо твори.
Отже, почнімо спочатку про автора. Іван Котляревський. Що потрібно знати на ЗНО про цю людину?
Ті, хто слухав наш подкаст про Енеїду, уже знає. Ті, хто не слухав, то послухайте, але краще кілька разів повторити інформацію. Тому Іван Котляревський – це особистість, яка фактично розпочинає нову українську літературу, тому його називають зачинатель нової української літератури, оскільки він написав твори вперше живою розмовною мовою. Перший твір нової української літератури «Енеїда» і, відповідно, перша драма нової української літератури – це «Наталка Полтавка». Та інформація, яку ви повинні знати про Івана Котляревського. А він належить до письменників, які пишуть у напрямі класицизм, і Наталка Полтавка теж приклад класицизму, але дехто із дослідників каже, що з елементами сентименталізму, оскільки там такі переживання, почуття, внутрішній світ героя показаний. Щодо класицизму, Наталка Полтавка – це типовий приклад класичної драми, оскільки там є принцип єдності місця, часу і дії. Е, місце одне – це село під Полтавою на річці Ворскла. Ніхто з героїв не виїжджає з цього села, тобто ми не рухаємося, ми завжди знаходимося в селі під Полтавою. Єдність часу, всі дії в Наталці Полтавці відбуваються за один день.
І єдність дії. У нас є одна сюжетна лінія, ну така доволі примітивна, можна сказати, тому що все пов'язане з любовними переживаннями головної героїні.
До речі, щодо Івана Котляревського, я до свого боку додам, що він був масоном і воював під час Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року проти Наполеона. От, і його за це відзначили, за його заслуги він міг носити військовий одяг поза військом, тобто і це було великою честю в той час. Добре, Оксано, тоді перейдімо тепер вже до теоретичної частини конкретно по твору щодо жанру, роду і напряму.
Оскільки ми сказали, що «Наталка Полтавка» – перший драматичний твір, тому ми розуміємо, що за родом літератури це драма. За жанром це власне драма, там не трагедія, не комедія, от просто рід драма, жанр власне драма. Або ще кажуть, соціально-побутова драма – це своїм тематичним різновидом, тому що показана побутова тема, на, яка характеризується або яка там пов'язується і пов'язана з різними соціальними верствами. За визначенням автора, тобто самого Івана Котляревського, це малоросійська опера у двох діях. Тобто ми вже розуміємо, що в нас в творі буде тільки дві дії, малоросійська, тому що терміну українська на той час не було. Чому опера? Тому що в творі в невеликому за обсягом, тому що всього дві дії, більше двадцяти пісень. Тобто там постійно герої співають, це як якийсь мюзикл більше, аніж драма. Тому, власне, драма, соціально-побутова драма або малоросійська опера у двох діях.
Окей. Ми вже з тобою розібралися з теоретичною частиною і можемо переходити до сюжету, правильно?
Абсолютно точно. Ну, можу ще сказати коротко про тему цього твору, тобто про що він.
Угу.
В широкому такому значенні тема цього твору – це зображення життя і побуту селян. І та, така широка тема, і менша тема – це якраз е, е, зображення цієї вірності простих людей у коханні. Це через образ Наталки Полтавки.
Окей. Почнімо з найважливішого для п'єси – списку дійових осіб. Хто там є головними персонажами?
Головна героїня Наталка Полтавка, матір Наталки Полтавки Горпина Терпелиха, стара вдова. Згадується про батька Наталки Полтавки, його прізвище Терпило, але він, на жаль, помер, коли відбувається дія твору. Далекий родич Терпелихи Микола, коханий Наталки Петро, возний Тетереваковський і виборний Макогоненко. Це, зрештою, всі герої цього твору.
Угу. Добре, тоді тепер вже можемо переходити до сюжету. Що ж там за сюжет, власне, що відбувається?
Так, ну ми ще раз акцентуємо увагу на тому, що в нас дві дії. Перша дія починається експозицією, так, це якась така вступна частина. І куди ж без пісні? Іде гарна дівчина Наталка Полтавка понад Ворсклою і співає пісню «Віють вітри, віють буйні». Ті, хто був уважний і слухав наші попередні подкасти, він вже знає цю пісню. Це пісня, яка теж є в програмі ЗНО. Написала її Маруся Чурай. Пісня про кохання, там за текстом дівчина тужить за коханим, який її покинув. Тому якраз Наталка йде і співає цю пісню. Важливий момент, який питали на ЗНО вже дуже багато разів, яку пісню використав Котляревський фольклорну, це «Віють вітри, віють буйні», автор Маруся Чурай. І з пісні «Віють вітри, віють буйні» якраз і починається твір. До Наталки приходить возний Тетерваковський. Возний – це така посада у селі, дуже високого чину людина, він багатий, але старий. Залицяється возний до Наталки Полтавки, і він каже, що я тебе люблю і женитися на тобі хочу. Особливість возного, ми його мову впізнаємо обов'язково, тому що він говорить суржиком і постійно повторює те і то як його. Тому якщо буде якась цитата і буде написано те і то як його, ви знаєте, що це буде возний Тетерваковський. Наталка Полтавка відмовляється від одруження. Вона каже, що возний своїм запрошенням знущається з неї, оскільки вона йому не рівня, і тут у нас з'являється конфлікт соціальної нерівності, оскільки Наталка бідна сирота, а він багатий пан. І вона каже такі слова, це теж прислів'я, яке часто запитують, «Знайся кінь, кінь з конем, а віл з волом». І єдине моє багатство – це є моє добре ім'я. Тобто Наталка каже возному, що вона з ним одружуватися не хоче. Але возний не звертає на це уваги, він далі вмовляє Наталку одружи, одружитися, починає говорити різними такими штампами і канцеляризмами, які Наталка там не розуміє. І врешті-решт Наталка каже, що ні, одружуватися я не буду, співає пісню, і вони розходяться. Є. Але возний на цьому не зупиняється, до нього приходить виборний Макогоненко, це посада нижча, і виборний у нас характеризується цитатою «хитрий як лисиця», де не постій там і вродиться. Тобто він хоче прислужитися пану для того, щоб там підняти себе іще більше. І Макогоненко обіцяє Тетерваковському, що він вмовить Наталку до одруження, тому що стара терпелиха ще з глузду не з'їхала, щоб не віддати свою дочку заміж за такого прекрасного кавалера, як возний Тетерваковський.
Возний дуже радий цьому. Виборний каже, що Наталка золото, а не дівка, і це теж її цитата, що нагородив Бог Терпилиху дочкою, крім того, що Наталка красива, розумна, моторна, до всього діла дотепна, в неї добре серце, вона поважає матір свою, шанує всіх старших за себе, вона трудяща, рукодільниця, тобто образ ідеальної дівчини знову ж таки. І Котляревський показує нам образ цієї ідеальної дівчини з народу, тобто простої. Домовляються вони, що от возний Виборний буде допомагати возному, і в цей момент якраз Макогоненко розповідає історію життя Наталки. Ми дізнаємося не з слів Наталки, да, і зі слів виборного Макогоненка. Він розповідає, що раніше сім'я Наталки була багата, і вони жили в Полтаві, тому Наталка і Полтавка. Це не її прізвище, її прізвище Терпило. Але поетичніше Наталка Полтавка. Батько Наталки був багатий і взяв собі наймита, сироту Петра. Цей наймит був дуже хороший, працьовитий, він їм допомагав. Коли хлопець підріс, Наталка закохалася в Петра, Петро закохався в Наталку, і Петро сватає свою кохану, але батько Наталки йому відмовляє. Петро каже Наталці, що іде заробляти гроші і повернеться багатим і одружиться з Наталкою. Але вже багато років Наталка все ще чекає Петра, а його немає. За цей час Терпило почав водитися не з рівнею, тобто з багатшим. Далі він пропив і розточив усе своє багатство і помер. Після смерті батька Наталці з матір'ю довелося допродати усе, що в них було в місті, для того, щоб заплатити борги Терпила, і переїхати в село. І через те, що вони втратили годувальника, вони стали жити дуже бідно. Але незважаючи на те, що їхня сім'я от така дуже-дуже бідна, про них в селі говорять тільки хороше. Тобто роботяща, вірна Наталка, яка чекає цього свого Петра, яка допомагає матері, і матір для неї от головна людина в житті, тому що вона її слухає. Далі відбувається розмова Наталки Полтавки із матір'ю Терпелихою. Терпелиха починає от розказувати, що вона вже стара і що вона переживає за свою дочку, а Наталка дуже горда і тому вона ще не одружена, що до Наталки сватаються всі хлопці, а вона всім відмовляє. І е, Наталка от, ну, справді вже відмовила всім в селі, хто до неї приходив свататися, тому що вона чекає Петра. Терпелиха каже, що ми не знаємо, чи прийде Петро, чи не прийде, може він вже десь одружений, може він вже десь тебе забув, але Наталка все одно вірить, що от він її кохає.
І ну, Наталка намагається переконати матір'ю, що вона буде щаслива тільки з Петром, тому що там взаємні почуття і, ну, типу, це любов її життя. Але Терпелиха каже, що ти у мене одна, ти не розумієш моїх материнських почуттів, я ж не хочу тебе погубити, що убожество моє і старість силують тебе заміж отдати. Тобто от Горпина Терпелиха дуже переживає, що вона помре і Наталка, ну, залишиться взагалі без нікого. Петро добрий парубок, але подумай головою. І е, в цьому діалозі Терпелиха змушує, ну, не змушує, а при, призводить до такої думки Наталки Полтавки, що дочка погоджується з матір'ю і обіцяє вийти заміж за першого, хто прийде свататись. Ну, Наталка подумала, що вона вже всім відмовила в селі, ну, і більш ніхто не прийде там свататися. Але якраз в цей момент заходить у хату виборний Макогоненко, який починає заводити розмову про прекрасного жениха, який вподобав собі Наталку, і ми розуміємо, що цей жених Возний Тетерваковський. І Наталці нічого не залишається, оскільки вона от буквально щойно пообіцяла матері, і Наталка погоджується на шлюб із Возним. Кінець першої дії.
А перед другою дією хочу вам сказати, що якщо ви хочете підготуватися до ЗНО на високий бал, приходьте на курси зно юа. У нас викладачі з власним балом сто дев'яносто п'ять плюс, зручні офіси у Києві та Харкові і власні підручники. Є онлайн-курси, якщо вам подобається готуватися, не виходячи з дому. Записатися на курси на перше пробне безкоштовне заняття можна за посиланням в описі до подкасту. А ми переходимо до другої дії.
Правда вам цікаво, що було далі з Наталкою?
Так.
Так. Але друга дія. Сільською вулицею іде парубок. І це не Петро. Це Микола. Микола – це далекий родич Терпелихи. А він іде собі вулицею і розмірковує про своє життя. Він розповідає, що він сирота без роду, без племені, без талану і без приюту, хоче піти до чорноморців, тому що вони класно їдять тетерю, п'ють горілку, курять люльку і взагалі, ну, такі класні чуваки. І він збирається, якраз розмірковує, як він буде з чорноморцями разом там воювати. В цей час іде ще один парубок тією ж дорогою, співає пісню «Сонце низенько, вечір близенько, вийде до мене моє серденько». І ми розуміємо, що це Петро, який повертається у Полтаву і повертається за таким прекрасним збігом обставин серед, через село, в якому живе Наталка Полтавка. Вони почали спілкуватися, відразу заприятелювали, тому що вони обидва е, без сім'ї, обидва там знайшли якісь там спільні теми для розмови. І тут у нас є дві цитати, які схожі, але характеризують різних героїв. Тобто «сирота без роду, без племені, без талану і без приюту» – це Микола. А «нема у мене ні родичів, ні знайомих» – це каже про себе Петро.
Якраз коли вони йдуть, вони проходять через невеличку сільську хатинку, і з цієї хатини виходить возний із шовковою хустиною на руці і виборний, в якого перев'язаний рушник через пле... через плече. Ми розуміємо, що відбувся обряд сватання, тому що дівчина, якщо погоджується на одруження, вона зав'язує хустку. Якщо не погоджується, дає гарбуза. І е, Петро, не знаючи, що там живе Наталка Полтавка, і не знаючи, що це вона одружується, він відчув, як його серце так стиснулося, і що воно віщує біду. І Петро намагається дізнатися в Миколи, хто ж тут живе, і Микола розповідає, що тут живуть там його далекі родичі, що вони тут там живуть не дуже давно, розповідає всю історію їхнього життя. І Петро, почувши цю інформацію, він зрозумів, що це його кохана Наталка. Побачивши, в якому стані Петро, Микола зразу здогадався, що це той самий Петро, про якого там Наталка розповідала. І всі почали вони тужити, тому що о, як це так, буквально там на годинку спізнився Петро, і от тепер Наталка виходить заміж за іншого.
Знаєш, отут мені відразу згадалося, тобто в голлівудських серіалах зараз Петро мав би піти, напитися, типу, і сидіти, і страждати.
Да, сидіти плакати, страждати, іти дивитися, там, я не знаю, на захід сонця, на Дніпро і так далі.
Да, але поговорити з дівчиною, ну, типу, взагалі не варіант.
Ні, ну, якраз і Петро, він ходить, тужить і каже, що от, ну, як це так він міг так невчасно прийти. І в цей час, коли Петро тужить, до нього приходить виборний Макогоненко, і вони там починають теж спілкуватися. Петро розповідає про театр, і це теж така важлива деталь в цьому творі. От звичайний сільський хлопець Петро розповідає возному, тобто людині, яка має посаду, про театр, о, не возному, виборному, вибачте, виборному розповідає про театр, і виявляється, що Макогоненко, ну, не знає, що таке театр, він в ньому ні разу не був і взагалі не, не має уявлення, так, що це. І Петро розповідає, навіть там був такий момент, що виборний питає, типу, що це таке, типу, чи це місто, чи це село, чи це містечко. І Петро розповідає, що це така хата, куди з'їжджаються пани і дивитися на виставу. Вони поговорили, поговорили. В цей час Миколі вдається викликати Наталку Полтавку, яка дуже сумна, невесела. Вона каже, що піде втопиться у річку глибоку, річка, нагадаю, зветься Ворскла, тому що вона любить Петра, а тут їй довелося одружитися, доводиться одружуватися з нелюбом. Микола каже, що зараз ми все, типу, вирішимо, і ти в Ворсклі не підеш топитися, не будеш журитися і, піва- і співати тужливих пісень.
Е, зустрічається Петро і Наталка. Вони відразу кидаються один до одного, там, в обійми. В деякий момент там в Петра виникає думка, що, можливо, Наталка виходить е, заміж по любові, але коли він бачить її очі, він розуміє, що вона його любить і так далі. Наталка пояснює, що це не я за нього одружила, що це матір моя хотіла, щоб я за возного вийшла е, заміж. Микола е, в цей час дивиться цю прекрасну романтичну картину, підтримує коханих, каже, що ви повинні бути разом. І е, далі намагаються якось вони влагодити оцей любовний е, трикутник. В цей час виходить Терпелиха. Вона, ну, начебто і е, вже була рада, що м, свою дочку е, вона е, віддала в хороші руки. І тут, побачивши Петра, вона от реально злякалася. Тому що... Е, да, хто знає, що буде, зараз, може, Наталка буде тікати і так далі.
Хто знає, що в нього на умі?
І якраз, побачивши матір, Наталка каже, ну, типу, все, обнуляємось, приїхав мій Петро, типу, я за нього виходжу заміж. Але всі кажуть їй, що ми не можемо так зробити, тому що є закон. Якщо ти вже прийняла е, пропозицію, то, типу, ти не можеш відмовитись, до того ж це такий поважний пан, він там або засудить нас, або по світу пустить.
Пропозиція.
І е, що її поведуть в волость, е, там закують, і, і, і все з Наталки не буде, краще вже у Ворсклу. І е, Петро, як справжній джентльмен, він е, каже, що він любить Наталку Полтавку, і він через оцю свою любов, він е, готовий всі зароблені гроші віддати Наталці для того, щоб вона не виходила бідна, а для того, щоб урівняти їхню, цей, їхню соціальну нерівність із возним Тетереваковським. І він не буде якраз заплямовувати чесне ім'я, тому що пам'ятаємо, що Наталка на початку твору каже, що єдине моє багатство – це є моє чесне ім'я. Коли бачить возний оцей момент, коли Петро віддає Наталці зароблені гроші, його серце розчулюється, і він сам відмовляється від Наталки. І е, закінчується твір тим, що е, ну, якраз возний відмовляється від Наталки Полтавки і просить Горпину Терпелиху благословити молодих. Всі співають пісню в кінці, е, і все.
Красиво, що я можу сказати. От прямо благородний вчинок старої людини, яка дозволила молодим бути щасливими разом.
Угу.
Угу. Ну і ще момент, ми сказали, що експозиція твору – це «Віють вітри, віють буйні», ось ця пісня, яку співає Наталка на початку твору.
Прекрасно. На початку.
Далі зав'язка – це сватання возного до Наталки. Далі йде розвиток дії, коли Наталка відмовляється, коли приходить виборний, коли Терпелиха вмовляє одружитися Наталку Полтавку. Кульмінація твору, переломний момент – це відмова Наталки від весілля. І розв'язка – відмова возного від весілля, коли він просить Горпину Терпелиху благословити молодих. І ще такий важливий момент, крім пісні «Віють вітри, віють буйні», Котляревський використовує ще одну пісню з програми ЗНО, це «Всякому місту звичаї права, всякому городу нрав і права». Це пісня Сковороди, її співає возний Тетерваковський.
І це потрібно знати.
Це потрібно знати.
Друзі, а зараз для того, щоб ви краще зрозуміли, яким чином побудовані питання на ЗНО, я пройду краш-тест. Тобто Оксана буде мені ставити питання, які були на ЗНО стосовно твору Наталки Полтавки, а я спробую на них правильно повідповідати. Е, наскільки я знаю, Оксана відібрала найскладніші запитання, бо вони там в більшості дуже прості.
Так, ну, по-перше, Наталка Полтавка не обов'язково буде на ЗНО. Є одне питання сто відсотків про Котляревського, але це буде або Енеїда, або Наталка. І Енеїда частіше у нас трапляється на ЗНО. Буває Наталка Полтавка у питаннях на відповідність доволі часто, і там треба буде поєднати героїв з одного твору, але їх тут небагато, або характеристику цих героїв. Ну і більшість питань, як уже щойно сказали, мають от таку дуже прозору відповідь, там навіть серед варіантів нема про що задуматися, там зразу буде відповідь Наталка Полтавка. Але все-таки вибрала я ті питання, які, ну, от, складніші, ніж просто е, якусь з цих драм написав Котляревський. Тому поїхали. Отже, Іван Котляревський увів до тексту Наталки Полтавки яку пісню Марусі Чурай?
Віють вітри, віють буйні.
Віють вітри, віють буйні, клас. Є. Далі. Персонаж, який, понадіявшись на своє багатство, зачав знакомитися не з рівнею, заводити бенкети, і пив, гуляв, покинув свій промисел і мало-помалу розточив своє добро, розпився. Це в нас хто з Наталки Полтавки?
Це той, в кого ніколи, ну, чи ще ніколи, в якого просто немає слів, це батько Наталки Полтавки, який помер до <laughs> часу цієї п'єси.
Так, це, ну, е, таких героїв називають позакулісними героями, які нічого не говорять, але про них йдеться в творі.
Угу.
Це якраз батько Наталки Полтавки, його прізвище Терпило, так.
Терпило.
Народну пісню «Ой під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягідкою», адресовано якому герою?
А, ну, за логікою, тут воно має бути адресовано старому джентльмену, який хотів одружитися з Наталкою Полтавкою, з возним. Ну, тобто це про возного.
Да, абсолютно точно. Ну і тут вам, дивіться, вказівка буде на те, що це Наталка Полтавка, якщо там якась використана народна пісня. І е, якщо стояв старий з молодою, старий возний сватається до молодої Наталки Полтавки.
Е, у творі Наталка Полтавка освідчення возного Наталці є експозицією, зав'язкою, розвитком дії, кульмінацією чи розв'язкою.
Дивись, як ти говорила, експозиція – це коли вона співає.
Угу.
Тобто і все в нас двіж починається з того, що приходить возний розказувати про любов і сватається. Тобто, значить, це в нас зав'язка твору.
Абсолютно точно. І давай тоді вже пригадаємо інші компоненти. Е, кульмінація буде в творі яка?
Кульмінація – це коли в нас з'являється Петро і незрозуміло, що буде далі. Ну, тобто, чи відмовиться возний від своїх прав.
Да, ну тут більше Наталка відмовляється.
Відмов... Так.
Да, з'являється Петро, і Наталка відмовляється від одруження і розв'язка твору.
Весілля. Угу. Розв'язка твору – це коли благородний возний каже, що любіться, я обійдуся, я буду просто собі в стороні.
Клас. Наступне. Ти у мене одна, ти кров моя, чи захочу я тебе погубить? Убожество моє старость силують мене тебе заміж швидше оддати. Я тобі не ворог, правда, Петро добрий парубок, але ж де він?
Ну, за логікою, це, звісно ж, терпелиха, яка думає про те, що ж Наталці робити, і вона хоче для неї кращої долі.
Абсолютно точно. Горпина Терпелиха, матір Наталки Полтавки. Словами «не віриш, так знай же, що я тебе давно уже, те є то як його, полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше є село». Е, освічується хто?
Освічується возний. І тут ключові слова «те і то як його».
Прекрасно. дванадцять балів.
<laughs> Ну, або декілька балів на ЗНО з української мови та літератури буде гарантовано вам, якщо ви послухали цей подкаст і тепер вже будете знати більше.
І ще, ну, щодо Наталки Полтавки, можу порадити сходити в театр, тому що це доволі популярна п'єса, яку ставлять і столичні театри, і там якісь регіональні теж театри.
Обласні.
І можна навіть знайти записи цих театральних вистав, а також є фільм, ну, ще такий старий, чорно-білий, але повністю за сюжетом, теж можна його переглянути.
Скажу більше, коли я навчався в школі, я теж грав в театрі і грав роль возну. Так що я був цим благородним старим чоловіком, який дозволив молодим бути разом.
О.
Роль, звісно, для мене там п'ятнадцятирічного така собі, але запам'яталася як мінімум. Друзі, а зараз ми робимо для вас дуже крутий презент, про який ми не говорили на початку, тобто лише для тих, хто дослухав до цього моменту. Якщо ви хочете отримати спеціальні авторські тести по Наталці Полтавці, вам просто потрібно написати «Наталка Полтавка» в наш чат-бот в Telegram, який є в описі нашого каналу zno юа усе про зно, і ви отримаєте відповідне посилання з усіма тестами по Наталці Полтавці, які ми вам надішлемо. Оксано, я дуже дякую за те, що ти сьогодні так класно, цікаво і, головне, стисло розповіла сюжет твору «Наталка Полтавка» і все, що потрібно знати і про автора, і про рід, жанр і тип твору.
Дякую вам. Слухайте наші подкасти і усім двісті балів.
Друзі, ми закінчуємо цей подкаст, проте наступний буде вже за тиждень. Не прогавте. Я нагадую, що мене звати Антон Знощенко, і ви слухали БомбеЗНО подкаст. Почуємося, па-па!